А, по-перше, хочу відзначити е, те, що закінчено перший в історії, напевно, воєнний сезон. Подякувати З С У, захисникам нашим за те, що цей сезон відбувся. Е, Подякувати Ф Б У, організації, організаторам, хто організував цей чемпіонат, подякувати президентам клубів, які в такий непростий час вирішили продовжувати баскетбол в країні. І і завдяки цьому ми всі маємо змогу займатися любимою справою нашою. Е, Хочу привітати керівництво, тренерський штаб, е, медицинський наш штаб, е, усіх гравців та весь Будівельник з перемогою. Емоції зашкалюють, е, звісно, чемпіонство — це неймовірні емоції. Будемо відпочивати і насолоджуватись зараз цим.
Ми з колегами порахували, що це ваш четвертий чемпіонський титул з трьома різними командами, два з Хіміком, один з Черкасами і один тут.
Так, так сталося.
Який найбільш запам'ятався, який був найбільш емоційним? І чи можна взагалі їх порівнювати?
Ну, це і кожна історія, вона, звичайно, різна і по- по-своєму прекрасна. І, ну, запам'ятається, напевно, ця, тому що це такий воєнний сезон, це дуже незвично, зграти баблами, в якісь тривоги завжди, ну, куча складнощів. Як грати, коли ми були, наприклад, в Дніпрі, в Дніпрі бабли, і російські покидьки обстрілюють дом, дом з людьми. Ну, ти не думаєш про баскетбол, це, це, це ненормально. Не знаю, може, за баскетбольною складовою черкаський сезон, напевно, мене дуже якось запам'ятався. Так? У нас теж був гарний свіп такий по плей-оффу, ми гарно пішли, гарно виграли. Але це кожна історія по-різному, своя, кожна прекрасна історія.
Нагорода M V P сезону, що для вас означає? Перед початком сезону, скажімо так, ви були обличчям чемпіонату на презентації чемпіонату, власне, головним претендентом на цю нагороду, і ви її здобули. Зрештою, що вона для вас означає?
Ну, це приємно мати таку відзнаку, звичайно, але не можу сказати, що вона більше <clears throat> визначає за чемпіонство. Більше, більш цінне це чемпіонство. І M V P – це завжди це нагорода команди. Хтось ставить заслін, так, хтось робить підбирання, хтось забиває, і це так, ну, це завжди така, я казав, коли колись отримав M V P на кубку, це, це результат роботи всієї команди. Тому для мене це, напевно, чемпіонство більш приємніше.
Вже заплановано святкування?
А, ну так, не дуже велике, <laughs> комендантська година, так, всі, всі діла, але так, зараз у нас буде якийсь фуршет.
О, ми всі дивилися, як ти домінуєш в Суперлізі до виклику в збірні. Потім, коли тебе викликали, ми з нетерпінням чекали цього, тому що намагалися спрогнозувати, наскільки твій рівень релевантний буде до збірної. Ти приїхав, виглядав більш ніж в порядку. Як ти взагалі зараз на твоєму кар'єрному шляху, в твоєму віці, зараз відчуваєш себе, наскільки ти ще можеш давати от таких сезонів крутих?
Е, ну, я думаю, точно можу ще декілька давати. Цей сезон взагалі рахувати складно. Нема предсезонки. Як ми як просиділи так, скільки місяців, сім-вісім. Там хтось, ну, тривало, тренувалося індивідуально, не, не було командних, командного табору. Прийшли, якщо пам'ятаєте, як ми грали на предсезонки, ну, паршиво. А потім за місяць майже так десь пішли. Звідси багато якихось мікротравм, хвороб, і та й формат незвичний. Три дні подряд грати, ну, важко. Для тих, кому за тридцять, трохи важко грати бабу. Тому як, якщо, я не знаю, який формат сезону буде, і відчуваю, що можу вже. Мені тільки тридцять три роки.
Ти кульгав в кінцівці матчу, наскільки це серйозно?
Я не знаю, вже немає, має значення. Чемпіонат закінчено, перевіримо. Не знаю, думаю, розтягнув м'язом, нічого такого.
Ну, фінальна прес-конференція, так, по сезону. Е, слухайте, ну, е, в останніх іграх нам не вистачало, е, скажімо так, мотивації дещо так, на результат, е, на все, але суперник е, своїм інтерв'ю і всім іншим, вони, знаєте, так, е, повернули нас е, до того моменту, коли ми надмотивовані і е, сверхмотивовані навіть виграти цю гру, так? Тому дякуємо за це, дякую Київбаскету за те, що дали показати справжню силу, міць будівельника, який може грати, так? Ось, а по сезону, в принципі, ну, що казати, важкий сезон, так, тривоги, все інше, переноси на наступний день, на три тижні, на, на три місяці були переноси з Одесою, так, у нас, тому, але, в принципі, наша перемога то сьогодні друго, другорядна, так, всі ми чекаємо перемоги наших зе ес у і нашої країни. Ось, тому, але е, живемо, е, маємо, маємо жити, маємо відчувати якийсь смак перемоги, тому сьогодні, сьогодні ми святкуємо, сьогодні ми чемпіони, і сьогодні ми дякуємо всім, хто нас підтримував, хто давав нам змогу грати в баскетбол, так, Федерації баскетболу України, керівництву клубу, суперникам, які деякі з них живуть при фронтових зонах і приїздять, і все одно б'ються, і <clears throat> віддають всіх себе грі, так? І тому, тобто, тут треба, треба сказати всім дякую, всій баскетбольній спільноті, яка е, все ж таки провела цей чемпіонат, е, вболівальникам, які підтримують, які пишуть, пишуть смс-ки, які підтримують, які правдами, неправдами приходять на ігри подивитися. Так? Тому, тому сьогодні команду, клуб з перемогою, перше чемпіонство для мене у складі «Будівельника» як тренера. Ось, і будемо працювати далі, що, ну, є як є, життя продовжується, зараз буде якась перерва, далі кожен буде займатися своїми справами і будемо сподіватися, що наступний сезон ми проведемо вже без війни в вільній незалежній Україні.
Є ось уявлення, що ніби Будівельник мав ставати чемпіоном, тому що немає найсильніший, найдосвідченіший склад, але ж ми розуміємо, що працювати з таким складом нелегко, особливо в тій частині, як шукати мотивацію для таких людей, які вже, ось як Володимир Конєв, мали три чемпіонства з різними командами. А як це взагалі працювало у вас у Будівельнику впродовж цього сезону? Де знаходили цю мотивацію? Які слова підбирали?
Якщо буду їх <laughs> тут казати, то мене забанять і запищать все, розумієте? Буде пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Ну, ось приблизно так знаходимо мотивацію. Звичайно, що десь допомагають і індивідуальні розмови, і, звичайно, що кожному з гравців, які більш, скажімо так, у возрасті, так, які більш вікові, які більш досвідчені, їм усім потрібна роль у команді. Звичайно, що важко, коли в тебе один м'яч для всіх знайти, але їм спочатку, з першого сезону говорив, сьогодні може піти гра у одного, у одного гравця, інший зробить два кидки. А бувало, бувало таке, що в нас за першу половину Саша Кольченко робив нуль кидків, приходив в роздівалку весь розлючений, розстроєний, так, ще щось, і потім за другу половину забиває там вісімнадцять очок і дванадцять кидків робить за другу половину, тому що щось поміняється, якісь сети міняються, якась захист міняється, рух м'яча міняється і так інше. Тому, ну, я сподіваюся, що вони на мене не ображаються за мої слова і за мою спробу їх мотивувати на це все. Ось, але, в принципі, вони професіонали, вони кожного, кожне тренування вони приходять і працюють. Тобто в мене по сезону не було жодного тренування, де хтось робив для себе поблажки, якщо я їх не зробив для команди цілком. Тому, в принципі, вони професіонали, їм дякую. І <laughs> тому вони і чемпіони, тому що працюють максимально кожне тренування.
Ви перший в історії, хто виграв титул чемпіона Суперліги як гравець і як тренер з одним клубом. Раніше такого у нас ніколи не було, і це дійсно так. А в чому різниця з емоційної точки зору, з точки зору роботи, яка виконується, вигравати як гравець, вигравати як тренер, ось на власному вже прикладі з цим досвідом?
Ну, Ну, різниця є, скажімо так. Різниця є, тому що коли ти гравець, ти приходиш, робиш свою роботу. Так? Тобто ти прийшов, тренування відпрацював, підготувався, відео, ще щось, знаєш, що робить твій суперник. Ну, тобто готуєшся зробити свою роль, грати свою роль. Як тренер ти маєш думати про всіх, про, про відкриті кидки, про те, як створити цю ситуацію для шутера, так? Про те, як використовувати максимально свої переваги на площадці, про те, як грати в захисті і як зруйнувати десь або помішати так супернику, здобути якісь легкі очки або щось ламати десь, перекрити. Тому тут у тренера більше така, знаєте, нічна робота, коли відео, коли підготовка, коли якісь, ну, скажімо так, більш, більш ти думаєш головою, аніж працює тіло, <laughs> так скажемо так. Тому, звичайно, що від гравця і до тренера то дві, дві великі різниці вигравати або просто навіть працювати.
Не буду питати про наступний сезон, тому що є ж офіційне призначення вас в молодіжну збірну Ю шістнадцять. Встигнете у відпустку між клубним сезоном та роботою з Ю?
А куди відпустку? На дачу? <laughs> Тобто а, тут, дивіться, у шістнадцять, я так розумію, там, ну, наскільки я знаю, по, по чемпіонату, здається, сьоме або четверте, або сьоме серпня. Тобто там збори почнуться з початку липня, це в найкращому, в найкращому випадку. Так? Тому, в принципі, зараз після клубу починається десь робота зі збірними, так, зі збірною, і там багато роботи в плані того, шістнадцять років багато дітей поїхало за кордон. Так? Де збори? Чи відпустять батьки е, своїх дітей в Україну, якщо вони за кордоном? Тобто, як е, по, е, по безпеці, як це все зробити? Окей, звісно, що, скоріш за все, це буде Західна Україна збори, так? Але все одно я, я не уявляю трохи поки що, як, як це буде і хто приїде взагалі до збірної з тих хлопців, які поїхали грати за кордон. Тому ось в цьому плані важко і важко, важко поки що сказати, що взагалі буде.
Дім, розширюючи питання Андрія, ти був дуже сильним гравцем, ти був авторитетним гравцем і, окей, там ти не грав, наприклад, в ен бі ей, там, але от Андрій зі мною погодиться, він працював з тобою в Маріуполі, всі завжди поважали тебе і знали, що ти маєш певну вагу в українському баскетболі. І для тебе в цей сезон в «Будівельнику» ти відчував, що ось ці люди, які вже вигравали титули, Кольченко, Конєв, що тобі е, твоє реноме ще гравця якось витягує, допомагає деякі ситуації вирішити?
Ну, я думаю, так. Так, я думаю, так. Тому що все одно якийсь тренер має, має мати свою вагу. Так? Ми зараз бачимо на примері, на прикладі Реала, це так, коли Пабло Ласо пішов, і Чус Матео, і, здається, непоганий коуч, але, в принципі, є гравці, які вважають недостатньо, скажімо так, авторитетним. Президент чи керівництво клубу постійно про це говорить, так, що не авторитетне. Але, не знаю, я думаю, що ну, мені це точно допомогло. Я не знаю, я не знаю, як там на прикладі Реала далі, що там далі буде, так? Е, ось, але мені це допомагало, тому що, в принципі, мій характер, я завжди з хлопцями я відвертий, я завжди кажу їм правду, тобто у мене немає такого, що я буду ходити і щось казати за спиною, чи щось з кимось розмовляти погано. Я прийду, скажу хлопцям те, що я думаю. Коли я вважаю, що вони погано тренуються, я кажу, що вони погано тренуються, чи коли вони себе поводять погано по життю, я також кажу, що вони погано поводять. Мене можна не любити, але я такий, я щирий, я відкритий, я завжди кажу правду, тому тут же є, є як є. Сподіваюся, що так, це також допомагає, щоб був цей авторитет того, що я не, не буду юлити, не буду ходити і розказувати щось за спиною комусь. Я прийду, скажу все в лице.
І останнє, ось ці кризові ситуації, окей, можливо, звичайно, без деталей, те, що в роздягальні, то в роздягальні, були кризові ситуації по ходу цього сезону?
Ну, в якому сенсі криза?
Ну, в такому сенсі, що ось ти відчував, що погані діла, треба втручатися, треба сідати з хлопцями і говорити.
Мінімум. Тобто таких було мінімум, все одно, звичайно, що я як тренер, я даю десь трошки поблажки гравцям, яким за тридцять років. Ти не можеш їх точно так, так само тренувати і так само давати їм такі іноді нагрузку і все інше, як молодим гравцям. Так? Тобто в нас було п'ять гравців тридцять плюс, які іноді потребують відпочинку, які іноді я можу закрити очі в тренувальному процесі, якщо він десь трошки, трошки збавить до себе <clears throat> вимоги. Так? Але я, в принципі, кажу, що якщо ви хочете, неважливо, скільки вам років, сімнадцять, вісімнадцять або тридцять три, тридцять, скільки Кольченко у нас вже? тридцять чотири, так?
тридцять чотири, здається.
тридцять чотири, вісімдесят
Восьмого, так?
Здається, він на рік старше Конєва.
восьмого року.
А?
Здається, він на рік старше Конєва.
Так, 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 вісімдесят восьме, тобто вісімнадцять тобі чи сімнадцять, як е- Рахметову, так, або тобі тридцять чотири, як Саші Кольченко, тобто ти маєш кожне тренування виходити і ставати кращим. Е, неважливо, як гравець, як людина, е, тобто як персона взагалі, так, як, е, е, не знаю, ще сказати, тобто все одно тобі треба ставати краще. Ти продовжуєш життя, ти продовжуєш розвиток, ти продовжуєш, е, можливо, ти станеш тренером, можливо, керівництвом клубу, керівником клубу, але тобі все одно кожну гру, ти сьогодні пішов тренуватися, ти маєш тренуватися на сто відсотків, щоб ставати кращим. Ти сьогодні дивишся відео, ти маєш приходити, дивитися відео і ставати кращим, і звертати на це увагу. Тобто кожен, кожну секунду, кожну хвилину, кожну годину, день, рік ти маєш ставати кращим. Тому що якщо ти е, Припиниш це, то все, можна закінчувати з баскетболом і за всім іншим тим, що ти займаєшся. Тобто вони, в принципі, доходили до цього і самі, а іноді я їх підштовхував трошки.
В сьогоднішньому матчі скажу, що першу половину ми грали добре, як видно було, але з другої половини ми почали втрачати концентрацію нашу і потихеньку втрачали перевагу. Через це вже десь нас переламали і, як видно було, мінус двадцять очок з лишнім там. А по сезону що можу сказати? Ну, з будівельником завжди було, ну, майже неймовірно це з будівельником забрати в них перемогу. А по сезону ми мали три овертайма з Біпою, ця б гра нас могла витягнути, і Луцьку ми програли Львову. Ці дві гри могли б повпливати на цей результат, який буде сьогодні. А так тепер ми чекаємо залежно від Дніпра.
З яким настроєм дивитиметесь той матч, знаючи, що фактично від його результату залежить те, чи завершите ви сезон з нагородами, чи станете четвертими в чемпіонаті?
А, скажу так, що е, цей матч для, для нас був, мабуть, мабуть, Дніпро, з Дніпром, тому що, ну, так, ви сказали вже, що це призові ігри, ігри за призові місця, всі були максимально налаштовані. Мені показалось, що десь з Дніпром ми тримались три четверті, але в четвертій ми трошки здались, але я вважаю, десь хтось, може, трошки перегорів і не хватило концентрації, опять же, але виграв сильніший.
Тільки що згадували з нашим коучем, що, напевно, з часів виступів за спортліцей в тебе особисто не було настільки великої ось ігрової саме навантаженості, настільки великої ролі у команді, що один із лідерів команди отримав сьогодні, власне, заслужену індивідуальну нагороду. Що для тебе змінив ось цей сезон, як для гравця, професіонального гравця, щось продивився свої погляди на професію, побачив, куди ще треба рости, як це взагалі?
Так, це правда, що в цьому сезоні я отримав дуже багато досвіду. Це неоціненний досвід для мене, для майбутньої, для моєї майбутньої кар'єри, яку я буду продовжувати, звісно. А в цьому сезоні, мабуть, я зіграв вперше як лідер. Я зрозумів, що таке бути емоційно лідером, як, де і коли проявити характер лідера, коли а, потрібно не уступитись, а навпаки підтримати. І, як сказав наш тренер, він сказав такі слова, мені сподобалось, що з початку сезону ми грали не як переможці. Ми думали не як переможці. Якщо ми будемо грати і думати, що ми переможці, ми будемо, соответственно, і грати так же. Так що Я думаю, що цей сезон для мене був дуже вагомий і в плані моєї кар'єри майбутньої.
Я думаю, буде добре, якщо ти зможеш щось сказати для миколаївських вболівальників, тому що велику частину кар'єри там провів, власне, перед, перед цим сезоном і у вищій лізі, і у суперлізі грав. Цьогоріч Миколаєва в чемпіонаті немає, однак багато гравців у різних командах, хтось вже із чемпіонським титулом, хтось сьогодні ще, можливо, буде з медаллю.
А, <laughs> фанам з Миколаєва передаю привіт і дякую за підтримку, тому що я бачив і коментарі, я бачив, читав, читав, писали, що вболівають за нас, за мене. А, дуже вдячний всім, хто підтримав на всій протязі моєї кар'єри, адже я там провів майже, мабуть, п'ять років, п'ять довгих сезонів. Це були неперевершені сезони, тому що такої підтримки, як в Миколаєві, немає ні в одному місті України.
По-перше, хочу подякувати З С У за те, що ми взагалі мали цей сезон. Хочу подякувати Федерації баскетболу за те, що цей сезон взагалі відбувся. Подякувати гравцям нашої команди і всім гравцям ліги, які в цей важкий час були в Україні, які віддавались в кожну хвилину свого часу ігрового, віддавались боротьбі на паркеті. Це, я вважаю, буде гарним прикладом для тих дітей, які ростуть і які бачать, що навіть в такий час можна грати в баскетбол, і можна розвиватися, і можна, і є до кого тягнутися. Стосовно сьогоднішньої гри, ми програли чемпіону, безумовно. Будівельник довів це на проті-, доводив це на протязі цілого сезону, і сьогоднішня гра була апофеозом їх, їх сезону. Вони дали чудову гру. Якщо казати суто баскетбольно, ми майже не мали шансів, тому що дуже потужна передня лінія команди «Будівельника», які зробили двадцять сім підбирань на нашому кошику. Якщо подивитися на кількість атак, яку ми мали, то сімдесят дев'ять у «Будівельника», п'ятдесят дві атаки у нас. Це дуже велика перевага у володінні м'ячем і в кількості атак, тому ми майже не мали шансів. При тому, при всьому, якби ми трохи були влучніші знову з лінії штрафних кидків, ми десять промазали, і якби грали більш надійно, не, не зробили шістнадцять втрат, можливо, гра б склалась би по-іншому, але, на жаль, склалось так, як склалось. Тому дякую за все. Сезон закритий.
Тренер, якщо так оцінити сезон, постійні повітряні тривоги, постійні якісь там, о, цей формат баблу взагалі, що постійно по три матчі. Скажіть, ви позитивно оціните результати вашої, ну, знаєте, не так навіть результати, як форму вашої команди і ваші очікування безпосередньо від команди по завершенню сезону?
Ви знаєте, що мені жалітися на повітряні тривоги або на будь-що. Якщо люди сьогодні віддають своє життя за те, щоб ми мали взагалі змогу надіти форму і прийти працювати в цей зал, там на передовій все зовсім, зовсім по-іншому, і нам нема на що жалітися ні, ні на світло, ні на холод, ні на що. Ми працюємо, ми займаємося своєю улюбленою справою, тому я вважаю, що цей сезон, він вдався, вдався в будь-якому випадку. Він відбувся, він відбувся. Є чемпіони, які довели те, що вони чемпіони. Є ряд гравців, які в минулому сезоні взагалі не мали часу ігрового, вони не виходили на майданчик, в тому числі гравці нашої команди «Київ-Баскет», вони е, сиділи під легіонерами і не мали зовсім ігрового часу. Я ще на початку сезону казав, що є гравці і ведучі, є відомі, і, і наші гравці, вони були на позиції відомих, вони більш сиділи за спинами легіонерів. Сьогодні вони мали змогу довести те, що вони можуть грати, добиватися результату і добитися медалі в чемпіонаті. Зараз від нас це не залежить, залежить від матчу Дніпро і, і Біпа, але на мій погляд, п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят на п'ятдесят, я не можу сказати, що я задоволений на сто відсотків, тому що думаю, що гравці в двадцять чотири, в двадцять п'ять років вони вже мають становитися гравцями більш, більш лідерами, більш потужними. І психологію переможців. В них сьогодні було все, вони мали, вони мали ігровий час, вони мали де тренуватися, вони мали де змагатися. І я сподівався, що їх становлення як гравців, які зможуть добитися результату, пройде трошки швидше. Щось вдалося, щось не вдалося. Ну, ще раз повторюю, що велика вдячність зе ес у і Федерації за те, що ми взагалі маємо цей сезон і мали цей сезон.
У вас були два бабли в сезоні, коли, скажімо так, це були великі бабли з великими іграми, і коли все пішло не так. Це було нуль три у грудні у Львові, і ось цей бабл, де був фактично в п'ятницю поєдинок за срібні нагороди з Дніпром. І, власне, сьогоднішній поєдинок за сюжетом він якось продублював той поєдинок з Дніпром. Хороша конкурентна перша половина, у другій суперник зробив різницю. Чого не вистачило, ось, окрім ось цієї психології переможців, чого не вистачило команді у цих ось саме найбільших матчах сезону?
Угу. Ну, по-перше, той бабл, який ми мали три нуль пораз, три поразки мали у Львові, він трошки відрізняється, тому що на той бабл ми поїхали в ситуації, коли десять днів ми не мали змоги тренуватись через те, що гравці хворіли масово. У мене було чотири гравці на тренуванні. Тобто ми поїхали на той бабл зовсім не готові. Не дивлячись на це, я вважаю, що якщо ми не отримаємо медалі, то ми саме в тому львовському баблі прогавили свої медалі. Тому що ми програли в трьох овертаймах команді Біпі одне очко, маючи все для того, щоб виграти цю гру. І нас знову підвело те саме, що було ці ігри, штрафні кидки, які ми тренуємо, не знаю, в якій кількості кожен день. Це, це те, що, те, те, що безпосередньо е, завадило нам, можливо, завадило нам отримати медалі.
Підписання Дані Кінзбі на другу половину сезону, воно додало варіативності, додало видовищності гри Київ-Баскету. Як вважаєте, ну, звісно, погано там, заднім умом щось думати, але як вважаєте, якщо б він був у команді з початку сезону, результат був би кращим?
Безумовно. Безумовно, результат був би кращим. Я ще хочу вам сказати, що на початок сезону ми не мали і Льва Кошевацького в, в своєму складі. У нас взагалі не було фактично першого номера. Назарій Кисельчук не є перший номер. Він може виконувати роль першого номера епізодично, але це не, не перший номер. І, як виявилось, Нікіта Базілєв, він теж, по суті, свій не перший номер, він більше другий номер, атакуючий захисник, не плеймейкер. Якби було все так на початку, можливо, і результат був би інший. Навіть я в цьому впевнений.
А про наступний сезон вже якісь розмови були, чи ще зараз взагалі нічого ще не відомо?
Мені взагалі нічого не відомо, що буде в наступному сезоні. Сподіваюся, що буде команда, сподіваюся, що буде чемпіонат, сподіваюся, що буде велика перемога і нашої країни над орками. І ми будемо мати змогу спокійно жити і працювати, і розвивати баскетбол в нашій країні.